Наталя Семчук в очікуванні своєї черги, аби здати виборчі протоколи. Зізнається, бюлетені порахували швидко, адже явка городян була невисока. З понад двох з половиною тисяч зареєстрованих виборців проголосували всього вісімсот двадцять сім чоловік, а це менше сорока відсотків.
В два часа мы позвонили, что мы уже готовы ехать сдаваться, нас записали. С двух часов до десяти, до без десяти десять мы ждали машину. Когда приехали, оказалась живая очередь. Вот возмущаемся с такими же членами других комиссий.
Перші протоколи до міської виборчої комісії почали надходити опівночі. Суттєвих порушень в день голосування члени комісії не зафіксували. Загалом потрібно опрацювати результати зі ста п'ятдесяти восьми дільниць. Що ж до нарікань про години очікування, запевняють, намагаються створити якомога комфортніші умови.
Ми вирішили піти по тому, по тому направленню, коли у нас на території комісії збирається не більше дільниць, не більше п'яти дільниць. Тому що людям, людям незручно ні тут, ні людям незручно, коли ми працюємо і вони стоять над, над, над головою. Тобто людям зручніше навіть бути сутками на, на своїй дільниці, де вони можуть нормально, допустимо, поставити розкладушку, матрас або інше і там переночувати, чим сидіти тут на ящиках.
Ближче до вечора комісія опрацювала понад шістдесят відсотків протоколів. Зізнаються, працюватимуть до двадцять третьої години, потім оголосять технічну перерву. Результати волевиявлення вінничан озвучать після повного опрацювання протоколів. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.